Доброго дня! Давайте я вам покажу, які матеріали я обрала для безкаркасного бюстгальтера для годуючих. У мене буде основний матеріал, це стрейч колір в такому принті. І до нього я ще беру еластичну сіточку. Буду комбінувати, щоб було мені красиво по дизайну. Для формування додаткової деталі, яка забезпечує нам функціонал для годуючих, я обрала мережево і його буду укріплювати резиночкою. Резинка ця 3 мм ширина. Є бретель. Бретель відповідає ширині застібки для годуючих. Тунельна стрічка для обробки шва, зшивання чашки з поясом і бейка з корсетної сітки для обробки швів на чашках. Застібка, безпосередньо корсетна сітка для стабілізації і білизняний поролон. Беру резинки. Це станова резинка, вона основна. І ще беру резиночку ось цю. Це оздоблювальна резинка, тому що в комплект я буду шити дві пари трусів. Відповідна фурнітура. Колечки перетяжки. І головне, чим відрізняється звичайний бюстгальтер від бюстгальтера для годуючих, це спеціальна застібка. Також ми повинні мати спеціальні лекала, щоб викроїти наші деталі і пошити виріб.